Легкоатлет національної збірної Ерік Костриця шостий рік тренується на міському стадіоні «Авангард». Говорить, інфраструктура спортивного об'єкту потребує оновлення і доукомплектування.
Все є для тренування, трошки не вистачає штанги. Для мене, як для спортсмена, в Луцьку більше нема альтернативи, крім авангарду. На тому боці є проблема, що за счет стоків провалилась дорожка трошки. І на той стороні теж. Через рік-два буде дуже великі проблеми, бо вже спотикаються спортсмени.
Володимир Захожий, директор міського департаменту молоді та спорту, говорить, попередні власники безоплатно передали стадіон у власність міста. Відповідне рішення ухвалили під час 36-ї сесії Луцької міської ради 26 жовтня. Усі охочі з 1 листопада зможуть безоплатно займатися на стадіоні у визначені години зранку і увечері.
Вже готові працювати повноцінно як комунальне підприємство. З стабілізацією в нашій країні, звичайно, ми будемо говорити, і ці кошти будуть виділятися для покращення бази. Дуже зацікавлені в тому, щоб якийсь клуб до нас все-таки зайшов і міг тут тренуватись, тому що це дійсно велика орендна плата, це прибуток великий для підприємства.
На початку цього року був проведений косметичний ремонт. Єдине, що з часом ми хочемо довести більш сучасні стільці.
Новопризначений директор комунального підприємства «Стадіон «Авангард» Олександр Стадніцький зі спортивним об'єктом давно знайомий, оскільки тут тренував дитячі футбольні команди. Розповідає, у підприємстві відтепер працюватиме 15 людей.
Завданням, яке ми ставимо для себе, це буде приведення в лад от самої території стадіону. Навесні ми плануємо залучати змагання на наш стадіон. Це і легка атлетика, і, дасть Бог, футбольні матчі. Стадіон має заробляти гроші сам на себе, оскільки має виплачуватися заробітна плата працівникам і комунальні послуги. Ми будемо розробляти такі місячні абонементи. Це вже буде на платній основі. І людина в будь-який час, маючи цей абонемент, буде також приходити і займатися.
Як повідомив Володимир Захожий, на функціонування луцького стадіону «Авангард» до кінця року із міського бюджету передбачили 485 тисяч гривень. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.